Побудова стовпчастих та кругових діаграм в табличному процесорі. Давайте пригадаємо, що таке діаграма, які типи діаграм ви знаєте. Під час вивчення яких предметів ви будували або використовували діаграми? Чому зручно ними користуватися? Для графічного подання числових даних використовують секторні та стовпчасті діаграми. Діаграма від грецького креслення – це графічне зображення, у якому співвідношення між числовими даними відображаються з використанням геометричних фігур. Таке подання даних є найбільш наочним, ніж подання числами. Воно значно спрощує порівняння даних, їх візуальне сприйняття. Діаграми будуються на основі даних, поданих в електронній таблиці, і під час змінення цих даних у таблиці діаграми автоматично змінюються. У табличному процесорі Excel можна побудувати діаграму одного з 11 типів: стовпчаста, лінійчата, секторна, гістограма, графік та інші. Кожний з цих типів має кілька видів. Їх можна переглянути, відкривши список відповідних кнопок на вкладці «Вставлення» у групі «Діаграми». Розглянемо приклад електронної таблиці добування газу в Україні і діаграми, яка побудована на основі даних цієї таблиці. Розглянемо приклад електронної таблиці «Середньомісячна кількість опадів» і діаграми, яка побудована на основі даних цієї таблиці. На малюнку наведено секторні діаграми, побудовані на основі чисел з діапазону клітинок B4, B6 таблиці добування газу в Україні та діапазону клітинок D3, D14 таблиці «Середньомісячна кількість опадів». На діаграмі добування газу в Україні біля кожного сектора підписано значення з таблиці і можна візуально порівняти ці числа, визначивши, яка компанія видобула більше нафти за вказаний період. На діаграмі «Середньомісячна кількість опадів» підписи біля секторів визначають долю опадів у кожен місяць року та візуально дають можливість їх порівняти. Секторні діаграми призначені для відображення частки кожного окремого числа в їх загальній сумі. На малюнку наведено приклади стовпчастих діаграм, які побудовано на основі числових даних вище наведених електронних таблиць. Стовпчасту діаграму доцільно створювати тоді, коли потрібно порівняти значення одного або кількох наборів чисел.
Розглянемо основні об'єкти діаграм на прикладі стовпчастої діаграми. Усі об'єкти діаграми розміщуються в області діаграми. На малюнку номер 1 рожевий прямокутник. Сама діаграма розташовується в області побудови. На малюнку номер 2 салатовий прямокутник. В області діаграми, найчастіше над діаграмою, може бути розміщено назву діаграми. На малюнку номер 3 кількість опадів навесні у 2020-2022 роках. Геометрична фігура, яка подає на діаграмі певне значення з електронної таблиці, відображає елемент або точку даних. На малюнку номер 7. На наведеній стовпчастій діаграмі елемент даних відображається прямокутником. Також на діаграмах використовують і інші фігури – прямокутний паралелепіпед, піраміду, конус, циліндр тощо. Елемент даних може мати підпис на малюнку номер 8. Це може бути значення з таблиці або частка цих чисел. До речі, розміри геометричних фігур на секторних і стовпчастих діаграмах пропорційні числовим даним, які вони відображають. Набір даних, які розташовані в одному рядку чи в одному стовпці таблиці, утворює ряд даних. За замовчуванням усі дані одного ряду подаються на діаграмі геометричними фігурами одного виду та кольору. Так, на діаграмі відображено три ряди даних. Це кількість опадів у вказані місяці за 3 роки спостережень 2020-2022 роки. Один ряд подано прямокутником блакитного для березня, другий рожевого для квітня, а третій зеленого для травня кольору. Назви рядів даних і відповідні їм кольори можуть бути відображені на поясненні до діаграми, яке називається легендою. На малюнку номер 4 жовтий прямокутник. За замовчуванням назви рядів даних є підписами рядків таблиці, на основі яких побудовано діаграму, клітинки з діапазону А5 А7 таблиці середньомісячна кількість опадів. Стовпчасті діаграми мають горизонтальну та вертикальну осі. Горизонтальна вісь має підписи. Зазвичай це назви стовпців таблиці. Наприклад, на малюнку на діаграмі підписи осі – це 2020, 2021, 2022 роки з діапазону клітинок B2, D2. На малюнку зображено під номером 6. На вертикальній осі міститься шкала з певним кроком, який встановлюється автоматично, залежно від найменшого та найбільшого значення даних, зображених на діаграмі. На цій шкалі можна визначити числове значення даних. Під горизонтальною віссю і ліворуч вертикальної осі можуть розміщуватися підписи осей. На зображенні це номер 5, 6, роки та кількість опадів у міліметрах.
Діаграма може розміщуватись на аркуші з електронною таблицею як окремий об'єкт, як наведено на малюнку, або на окремому аркуші. Для побудови діаграми спочатку потрібно виділити в таблиці діапазон клітинок з даними, на основі яких будуватиметься діаграма. Бажано, щоб до нього увійшли підписи рядків і стовпців. Це забезпечить їх автоматичне вставлення на діаграмі як підписи осей і назви рядів у легенді. Далі треба відкрити на вкладці «Вставлення» у групі діаграми список кнопок потрібного типу діаграм та обрати необхідний вид діаграми. У результаті виконання цього алгоритму на аркуші з електронною таблицею як окремий об'єкт буде побудовано діаграму, значення властивості об'єктів якої встановлюються за замовчуванням. Завершується побудова діаграми введенням її назви у відповідне текстове поле на діаграмі. Після вибору діаграми область діаграми стає виділеною і на стрічці з'являються тимчасові вкладки з елементами керування «Конструктор діаграм» і «Формат» для подальшого редагування та форматування елементів діаграми. Запам'ятай найголовніше. Для більш наочного представлення та полегшення розуміння числових даних використовують діаграми. Діаграма – це графічне зображення, у якому співвідношення між числовими даними відображається з використанням геометричних фігур. Розміри цих фігур на діаграмах пропорційні числовим даним, які вони відображають. Секторні діаграми призначені для відображення частки кожного окремого числа в їх загальній сумі. Стовпчасту діаграму доцільно створювати тоді, коли потрібно порівняти значення одного або кількох наборів чисел. Діаграми будуються на основі даних, поданих в електронній таблиці, і є динамічними. Під час змінення даних у таблиці діаграми автоматично змінюються. Створити діаграму можна, використовуючи елементи керування вкладки «Вставлення» групи діаграми. На діаграмі можна виділити такі об'єкти: область діаграми, область побудови діаграми, назва діаграми, елементи даних, ряд даних, легенда, горизонтальна та вертикальна вісь, назви осей та підписи даних. Усі ці об'єкти можна редагувати і форматувати. Для цього використовують елементи керування тимчасових вкладок «Конструктор діаграм» і «Формат». Дякую за увагу! Слава Україні!